З мішком до трактора йде Сергій Савицький. Він переселенець з Костянтинівки Донецької області. Разом з матір'ю він оселився в Орлівці тиждень тому.
Помягче земля, у нас глина. Здесь чернозем, когда получше земля.
У Сергія є дружина та п'ятеро дітей. Вони поки що за кордоном. Туди їм довелося виїхати через російські обстріли, розповідає мати чоловіка Любов Володіна. Незабаром вони також мають приїхати на Чернігівщину.
Сейчас вот это у нас огороды самое важное, пока время как раз садить, посадим. Ну вот, вот где отбитые вот эти палочки, это ж мы вот это под картошку, а то там будем грядки делать.
Родина велика, каже жінка, тож мають забезпечити всіх їжею. З доходів у них виплати, як переселенцям, і пенсія Сергія, бо має інвалідність.
Погреб за, затарим картошкой, уже будет как жить. Да тут посадим и буряк, морковку, все. Такая земля, оно будет расти только так.
Орлівка – село, звідки пані Любов родом, та понад сорок років вона прожила у Костянтинівці.
Здесь приехала, потому что, ну, как бы подруга здесь, но она, правда, в Козыловке живет. Ну, знакомая ее дочка тут напротив. Они мне, они нам очень хорошо помогли. Как говорится, где родилась, туда и попала.
На Донеччині родина мала приватний будинок і землю, але вирощували вони переважно виноград, малину та полуницю. Через спеку влітку та глинистий ґрунт усе інше майже не росло, розповідає жінка.
Вот такие трещины на земле, что влазит рука. Что ж там будет? Садили, мы пытались там садить картошку, вот такая картошка, я потом ее выкопал, вот такая глыба, когда копаешь, выворачивается вот такая глыба. Начинаешь ту картошку выдалбливать оттуда, и она вот такая, она силы нет у нее расти. Так же тоже все, морковка, все оно, мягкая земля нужна.
Допомагає з посадкою картоплі на своєму тракторі староста села Віталій Рябченко. Староста розповідає, будинок для переселенців надала громада. Частково його відремонтував благодійний фонд «Рокада». Замінили половину вікон та вхідні двері, пофарбували стелю, застелили підлогу лінолеумом.
Ну тут еще нам еще много надо чего делать, что успели. И то каждый день лазим до упаду, <laughs> и сдвигов мало.
За тиждень встигли звільнити частину будинку від мотлоху і трохи відмити, розповідає Любов Володіна.
Столик этот был, конечно, в ужасном состоянии, но мы его покрасим. Это я его отмыла, тут кислотой все отдраивала, но мы его покрасим, потом приведем. Мойку тоже отдраила, насколько возможно.
Коли виїжджали зі свого дому, змогли забрати в основному одяг. Пересилали його поштою з сусіднього міста. Частина коробок ще не розпаковані.
Это мы вывозили уже под бомбежками. Мы вывозили мины над головой, мы вот тут прижались, а это побежали. Отвезли. Сильно обстрел, если, значит, сидим. Выехали только обстрел, возвращаемся. В общем, тоже с таким трудом вывозили, все.
Три роки жінка та її син прожили під обстрілами. Коли в їхній будинок прилетіло, наважились виїхати.
Надеялись, что как-то все закончится. Но не заканчивалось, хуже, хуже. И пока уже вот это, пока в дом попали, у меня уже нервы не выдержали, то есть сердце уже все сказали, прединфарктное состояние, либо выезжайте, либо вас тут похоронят. У меня знакомая вышла в огород, прилетела кассета, и все. И ее там сразу ногу отрезала, и все, и до больницы не довезли. И это же она не одна такая, много знакомых погибло.
Костянтинівку знищують, розповідає жінка. Вже немає вокзалу, жодної вцілілої школи чи садочка.
Хлебозавода два было у нас перед войной, колбасная фабрика была перед войной, заводы был стекольный. В общем, заводов пять работало. Сейчас тоже он все, все ж ничего нету. Все разбомблено.
З меблями допоміг пастор церкви, куди ходить син Любові, дещо віддали знайомі. Пральну машину та холодильник купили. Зараз, говорить жінка, нагальна потреба у відрах, мисках, великих кастрюлях. Готувати ж скоро доведеться на вісьмох. Мріють встановити хоча б вуличний душ, зробити каналізацію і відремонтувати піч у другій половині дому. Бо, каже, навряд чи колись повернуться назад до Костянтинівки.
Ну что мы приехали, как говорится, господи, без слез на старости, вот это в чужие углы, там все свое. Все это тяжело. Мне очень много стоило сил, чтобы выбраться, просто что я уже не выдерживала.
В Орлівці чекають на інших переселенців, каже староста Віталій Рябченко. Є ще один порожній будинок, у ньому кімнат більше.
Сюди приїжджала рокада, вони робили заміри, інженера, їхні представники були, а потім підрядна організація вже виконувала роботи. Значить, у Орлівці ми подавали п'ять будинків, відібрали тільки два.
Віталій Рябченко каже, винаймав підрядника і контролював ремонт сам благодійний фонд. У цьому будинку замінили частину даху та вікна, поклали на підлогу лінолеум.
Тут в одному місці текла криша, була стіна така вже вона. Стіну потягнули і замінили повністю, повністю <clears throat> кришу, дах, шифер положили.
На сьогодні Орлівка – найбільше село в громаді. Тут проживає близько шести сотень жителів, говорить староста. Робота також є.
Такі актуальні посади – це механізатори, різноробочі, завжди потрібні.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.